Сьогодні у нас вправа на координацію. Отже, наша задача буде зіграти 3 рази по 4, а вголос сказати 4 рази 3. Поясню, у нас буде вголос, ми говоримо раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. А ручками будемо грати 4 удари. І у кого є ось такий інструмент, можна грати ним. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Ну, якщо немає нічого страшного, берете ручки, у вас ліва буде відкрита, замість цього великого, да, великої кружочка цього. І ось такий жест, це ваш буде маленький. На великий кладете вказівний, або як вам зручно насправді. У нас буде два удари. Відкритий, так, ось так, відкритий і закритий. Раз, це відкритий буде ось так, і закритий ось так. Отже, у нас буде перший відкритий, далі три закритих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. В чому суть? 3 на 4 – 12, 4 на 3 – 12. Отже, ми будемо грати 3 рази по 4, 4, 4, 4, а вголос кажемо 3, 3, 3, 3. Угу. Пробуємо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І якщо у вас задимився тільки що мозок, це нормально, робимо трішки повільніше. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І ще повільніше. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Це таке перше просте завдання із ритміки. Так, бажаючи придбати такий натувана, можете написати нам, ми підкажемо, де його можна замовити. До того часу пробуйте ось так, чи можна придбати, наприклад, будь-які такі маленькі каратали, мені здається, вони називаються.